Трошки змінив е, параметри установки і е, результат експерименту. Власне, результати самі. Значить, за ніч, за ніч на вулкані, коли холодно у нас, коли температура навколишнього повітря е, атмосфери сто двадцять вісім градусів за Цельсієм, е, ми назбирали в два рази більше, ніж попередня установка, дев'ятсот сімдесят дев'ять моль. В попередній, здається, чотириста з копійками було, дев'ятсот сімдесят дев'ять моль ми зібрали, але температура трошки вища цього газу, дев'ятсот сімдесят дев'ять моль з температурою шістдесят чотири з половиною градуси за Цельсієм. А по самій установці. Е, я зробив як? Ну, я вирішив, що якщо нам не потрібні інші гази, то для чого ми будемо їх стискати? Правильно, ми будемо стискати тільки той газ, який ми збираємося конденсувати, саме полютент. Тобто я поставив тут на дворі, е, активка забирає атмосферу планети, е, закачує в кусок труби, і далі стоїть фільтр, який вуглекислий газ можна було по-іншому побудувати, можна було б викидати виключно полютент, але в мене було два цих фільтра, то я їх поставив. Вуглекислий газ і е, е, летючі речовини ми викидаємо з фільтра прямо в цю трубу, і тут стоїть насос, давай виключу, щоб не тарахтів. Тут стоїть насос для того, щоб понизити тиск в вихідному трубопроводі, для того, щоб ефективніше працювала фільтраційна установка. Тобто він перекидає газ і викидає його в атмосферу. Тобто ці компоненти нам не потрібні. Далі, полютент, полютент попадає в цей трубопровод. Також для того, щоб збільшити ефективність, щоб фільтру було легше протискувати звідси, продавлювати газ, забирати, продавлювати його, викидати сюди, щоб ця труба не була, не перевищував тиск і вона не стресувала, менше стресувала. Ми закидаємо сюди і звідси також відбираємо помпою. Ця помпа відкачує з цього трубопровода, з цього фрагменту трубопроводу, куска труби, і закидає полютент от в цей кусок труби. Саме в цьому куску труби е, у нас проходить е, конденсація. Тобто тут ми стискаємо, він, він конденсується і тут, конденсується і тут, але ми цей конденсат прокидаємо, і от тут у нас е, е, прихована теплота отого конденсованого газу досягає двох-трьох кілоджоулів.
Отут. Тобто тут ми набираємо, тут саме тут приходить, тут збираємо весь газ і саме тут проходить розділення. Робочий тиск тут близько п'ятдесят мегапаскаль, тобто труба тріщить, але це для неї не страшно. Вона сигналізує про те, що вона може поламатися, що небезпечно, але п'ятдесят мегапаскаль це не страшно. Для того, щоб цей тиск робочий не перевищувався, того, що конденсато е, відводник, конденсаційний клапан, от, е, він не встигає відводити той конденсат, тобто тиск поступово піднімається, нарощування об'єму, поставити декілька конденсаторів, пробував таких от е, цих клапанів конденсаційних. Декілька штук гребінку ставив, нарощував об'єм, пробував ставити отут помпу точно таку ж саму. Да? Можна і помпою, можна в імпульсному режимі дивитися, як тільки до п'ятдесяти мегапаскаль доходить тиск, помпою викачувати різко, забирати цей об'єм і чекати, поки, поки знову він набереться. Немає особливої різниці, того я поставив тут примітивний регулятор, який дивиться, якщо тут тиск в цій трубі більше, ніж сорок вісім тисяч кілопаскаль, сорок вісім мегапаскаль, він починає звідси забирати газ. Е, є проблема, є неефективність чого? Того, що в цьому трубопроводі, як ви бачите, у нас, тобто ми забираємо газ сто двадцять вісім, а в цьому трубопроводі у нас сто п'ятдесят два. Чого? Того, що то, що сконденсувалося, ми відібрали, воно випарувалося і охолодилося, а та частина енергії, яка від'ємна додалась до конденсату в приховану теплоту, а додатня частина, вона додалась до цього газу, вона розігріла цей газ. Цей газ треба стабілізувати. Якщо по-хорошому, то треба робити якийсь теплообмінник додатково, тобто газ-газ, можливо, і прокачувати через один контур теплообмінника повітря, окреме, не це повітря, а окремо прокачувати, забирати десь, робити забор е, того повітря і прокачувати його через теплообмінник, щоб оцей гарячий газ, який додатково тут ми отримуємо тепло цього газу, щоб його додатково ще охолодити, щоб цих сто п'ятдесят два градуси по Цельсію понизити, і туди на виході ми візьмемо великий об'єм е, з кращою температурою. Здається, попробувати так, е, з так, таким варіантом можна. Не знаю, чи вийде щось, чи ні, але буду далі експериментувати, того що е, дуже хочеться отримувати великі об'єми холодного газу. Ми знаємо, що його можна навіть заморозити, Якщо послідовність зробити, може, можна тут, до речі, попробувати послідовність таку зробити, щоб ми отримали взагалі газ е- мінусової температури. Але проблема в тому, що якщо ми будемо доводити його до мінусової температури, за ніч ми назбираємо його дуже мало. Тобто кількість енергії, яку ми тут е, отримуємо, кількість оцього е, запасу тепла, запасу холоду, яку ми отримуємо, диктується виключно оцевою помпою. Тобто скільки ми, яку ми роботу виконали по стисканню газу, нас, нас просто обмежує нашу систему, можна було поставити дві, три, чотири помпи, але проблема в тому, що нам, нас обмежують труби. Е, я думаю, що можна попробувати в ґрунт закачувати. Тобто ви знаєте, що ґрунт може тримати е, нескінченну кількість тиску, так само, як і е, фрейми, кімната з фреймів. Можна попробувати закачувати таку установку і закачувати в ґрунт або в сам фрейм. Тобто, якщо ми трубу, трубу рве, якщо є різниця тиску між газом в трубі і атмосферою. Тобто, якщо в, ти, в, в трубі буде шістдесят мегапаскаль, а в кімнаті нуль, це значить, що трубу з певним шансом, з певною ймовірністю може почати рвати. Але якщо ми цю трубу запхаємо у фрейм, в якому буде п'ятдесят мегапаскаль тиску, тобто ми пасівкою п'ятдесят мегапаскаль туди накачаємо в цей фрейм, то в цій трубі можна тримати шістдесят мегапаскаль, того що різниця всього десять. Тобто на трубу буде діяти зсередини шістдесят мегапаскаль, а ззовні п'ятдесят. Різниця десять, тобто її не порве. Якщо у нас в фреймі буде там п'ятдесят мегапаскаль, то ми в трубі можемо тримати сто і нічого з нею не станеться. Єдине, що не, не ясно, як, як туди доставити, того що це ж треба ще десь взяти цей і трубою доставити всередину фрейма. Це треба подумати, як це можна, чи можна це зробити взагалі. От. Дуже багато цікавинок туди, я, як вийшли ці апдейти, а зараз Brutal Start, я зараз на вулкані, у мене окремо йде, може там навіть летсплей якийсь чи, чи гайд запилити, як, як на вулкані Brutal Start такий, коли ти нічого, ти тільки балон з киснем дають. Добре, що балон з киснем дають, бо тут велика проблема з киснем, велика проблема е, з водою, велика проблема з менеджментом. У нас костюм поганенький, не, не для вулкана точно. От, може попробувати щось, щось по типу якогось такого мі- мі- міні-гайда, як вижити на вулкані, <laughs> якщо потрібно.
Waste tank caution.
О, да, весь те, до нас, бляха, у нас дев'яносто градусів по Цельсію. А чого там жарко тут у нас?
Де ми дев'яносто набрали? Треба кондиціонер включати. Зараз дочекаємося ночі, буду остужати. Е, на цьому все. Такий результат експеримента. Тобто установку можна доробляти, можна покращувати. Я думаю, що кіломоль за ніч, кіломоль навіть з такою установкою, з однокаскадною, е, кіломоль полютента при температурі десь градусів п'ятдесят ми зможемо взяти. Якщо вилизати її прямо ефективно зробити, це не є проблема.